Сьогодні готуємо простий та смачний салат на Новий рік. Як завжди, нам потрібен таз, в якому вже горох. Сюди ми з вами додамо варену картоплю. Хобана. Цей салат у нас рибний. Ми використаємо торгову марку «Екватор», а саме їх сардину бланшовану в олійки. І подивіться, яка краса нас чекає в банці. Супер-пупер! Беремо виделку, розминаємо і відправляємо в салат. О, я зроблю, знаєте як? Мені нужна тарілка, але мені впадло вставати, поэтому ми зробимо магію. Тому ми в салат додамо яйці, два варених яєчка. Все, в следующем відео вже буду в новій кофті. Вже засрав. Риба перетворена у кашу, ми відправляємо в салат. Кукумбір, так сказати. Я взяв три огірка і додаємо міленько нарізану половинку маленької цибулі. А якщо дуже любите цибулю, можете і забамбурити більше. Ось таке рибне олів'є у нас уже вийшло. Зараз ми сюди додаємо майонез і гірчицю американську і перебаламутимо. Майонеза я люблю багато, тому ми бамбуримо. Хвати. Хвати. І додаємо гірчицю американську. Хвати майонезу, задовбав. Я посвинячив, вже спробував одну ложечку і мені замало солі. Професіоналізм даного відео зараз буде зашкалювати. Знаєте чого? Ай, так розсипав. І перцю. У мене така штука є, от тако сидиш і... Бо оця ерунда, знаєте, за двісті гривень, оця от штука, типа, дуже красива, вломалась на другий день. О, ні. Перчить щось. Та ти що? Викладаємо в гарну тарілку, прикрашаємо петрушечкою, кропчиком, зеленюшечкою, щоб у нас було все шедеврально. І подаємо. І подивіться, яка краса у нас виходить.